Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні буде відосик про інсігнію, але не про цю. Далі в сюжеті. Приємного перегляду. І ось ця інсігнія. Трошечки вдарена передочок, зараз вам покажу більш детальніше. Ось такий демедж вона отримала машинка сама з Франції. Були прикольчики, трошечки пішли лонжерони вліво-вправо, ну точніше в одну сторону від мене вліву, але вже то вирівнялося. Плюс лобовуха від вистрілу подушки пішла спать. Ну, само собою, торпедка. Торпеду вже майстер Ігор майже встановив нову свіжу. Все чики-піки, і ми переміщаємося до старої торпедки. Ось стара торпеда. Видно, що стріляна була. Ну, бо в Insignia є така тема, як стріляє верхня подушка, ну то сразу йде спать ціле скло лобове, так що ну інакше ні. Ще стріла водійська подушка, вже тут є новенька. Все чики-піки перебирається. Ігор робить все своїми руками. Більше демеджу, в принципі, по машині не було. Так що дана машинка, в принципі, робиться, якби, можливо, для себе, можливо, на продаж, бо Ігор має таку саму інсігнію. Ось вона стоїть, прям чорна на чорному, ще диски пофарбує в чорне. І подивимося, скільки фінально вона йому стане, бо дуже реально цікаво. Чи вигідно купляти, наприклад, такі от машини з Франції. Якщо у вас є трошки руки, які є в цього чоловіка, то ви, в принципі, можете самі собі на гаражі щось трошечки подкручувати з мінімальним знанням, так як я цього всього не маю, то я ось можу тільки з камери гарненько походити вам порозказувати. Ось так зараз виглядають лонжерончики. Це, само собою, це буде мінятися, бо це якби тестова тема, щоб просто чи рівно все сталося. На цьому, то бачите, менш видно. А, і ще з пошкоджень, то пішла одна фара спати. Якщо зараз її знайду, то вам покажу. Ось за такою от наклеєчкою ще приїхала. Чітко подумав, що десь з Америки, а ні, французи. Ось у нас в коробочці фара. Розпіздош, а це вже, правда, куплена фара беушна. Щоб всі мозги переставити ці приколи, щоб зекономити бабки, бо така фара, ну, типу, коштує в районі тисячі злотих. Ну, це, типа, ну, сорі, з повагою, не хочеться платити. Але тут, в цій фарі здох перетворювач, а перетворювач сам коштує 500 злотих і треба буде шукати ще і перетворювач, бо бачите, з старої фари, ну, типа, просто дребезги остались, якраз в ту сторону був ударчик, типа, і от такі ось обломочки. Що встановлюється торпедка вже на місце по посадочних, я прям навіть не знав, що там це цілий тунель, прям можна підняти і торпеда трошки сідає. Прям для мене, типа, такий вау, ніфіга собі. Це, типа, межик. А там просто такі є кріплення, в які треба попасти. А ми трошечки, ну, типа, не механіки, ну, то есть я. Хоп, ціленька пішла вверх, щоб попасти в защолочки. То все ціле. Шевелиться. Головне, знаєте, в таких моментах не провтикати якийсь чіткий кадр.
От починає у нас уже приборочка залітати, примірочки пішли. Вже процес рухається, правда, не без геморойчика лишнього. Тут ще є така магічна ось трубочка, яка надівається, через неї був гемор, щоб її назад виставити, все було чітко. Оп. Починає защелкуватися наша суперторпедочка. Зараз 2-3 болтика, як 2-3 неділі. І взагалі буде порядочок. Так, тепер у нас буде залітати, скажімо так, керування світлом чи блок світла. Там в коментарях знавці поправлять, звісно ж. А прикрути. Потихеньку собирається. 3 минути роботи. Так воно, звісно, здається. А скільки тут того йде пройобчики, потім зібрати, розібрати, скрутити, перезакрутити, щоб то просто все влізло. От зараз вроді би все закрутено, треба хоп, трошки попустити, щоб, блін, всунути. Ага, ні, там просто болтик трошечки не докрутився, ну то буває. Залітає у нас якийсь блок, поки не... А, це, мабуть, буде блок цього клімат-контролю, швидше за все. Цих всіх крутілочок, вертілочок.
Не знімаєш?
Оп, набагато. Сідушечка поїхала. У мене з такої сім'ї видно, хлопець не з такої.
Я багатий.
І торпедка зібрана. Ось довольний механічок, все зробив, все на своїх містах, все чікі-піки. І не пройшло, як кажуть, 3 років.
І тут
Опа, починається одрізання старих ремнів, бо є нові, бо ці після ДТПшечки. А на цій ноті закінчиться сьогоднішній день зборки, фу, хотів сказати Chevrolet Aveo, але Opel Insignia. Ну що, новий день, нові, скажімо, робочі визвання. От Ігор уже на Black Energy, толяриться як має бути. Зараз будемо трошечки за радіаторчики розказувати. Радіатори, як ви попереднього разу бачили, були вгнуті. Зараз Ігор розкаже детально, що ж тут робилося.
було вламане кріплення. Ну, не кріплення, а зливна пробка. І заклеєна епоксидкою.
А ти лучше розкажи, як ти радіатори вигинав.
Ногою вона.
Це ремонт на гаражі. Трошечки ножки, вже радіатори, вони, в принципі, були такі, якби всередину впуклі, а зараз, ну, ще трошки є, але вже, типа, ну, не так, як тоді було прям жорстко.
Завод. Прям завод.
Завод, там десь зараз інженери Opel такі є. Йо-моє, що це робиться?
А що, так можна було?
Та, типа, тратить гроші на роботи ногою. Тут професійна покрасочка була.
Тут типа бампер і там ще решетка є, але вона має решетку і немає типу одного хрому на решетці.
Ну, нема то буде. Тут у нас так, усилитель трошечки покрасився вчорашнього дня, да, ідеально рівний, не доїбешся, у нас прилетів бампер. Бампер стоїть 3 сотки, ну, понятне діло, що треба буде красити. А за такі, в принципі, гроші окей, плюс бампер такий, як треба, з входами на омивайки, бо в цій комплектації є ще омивайки фар, так що буде нормально пшикати. От у мене, кстати, на моїй інсігнії, буксировочна порушена, звалила пластмаска кудись, заказав в неті, чекаю, поки дойде.
От, професіональний підхід. Трошечки ножичка. Трубочка зараз подрізається, буде по розмірах. Бля, якби ще ці банки не валялися. Оп, зараз буде заводик. Та ти що, пісня, тако якби й мало бути. Правда, трубку не знімав, от про трубку зняв. Зараз ще доточиться до міліметрика і взагалі буде красота. Тут цей молодий чоловік, як розказував про радіатор, трошечки забув добавити, що воно все заколхозив класні кріплення, бо оти згнили заводські.
Кріплення.
То він, та ти що, зробив якась на віка. Зараз знаю, що знатоки будуть розказувати, чого ножом подрізався патрубок, чого він просто не помінявся. Зараз все пояснюється.
Не міняти все. Я обрізав той патрубок, бо до шківа розрубала його. А тут йде такий пластикова, хамут пластиковий. Він залитий. Щоб міняти типу по-правильному, треба міняти ці дві трубки. А мені то не вигідно.
Та, тачка робиться так, щоб було вигодно продати, а не щоб було вигодно зробити ремонт. Ну, типа, стандартна тема. Це, ви бачите, становлення молодого перекупу. Перекуп народжується. То так видно, що тут трошечки з'їло ремня, а Ігор туди залазить, там, походу, вообще він прям кусками зараз лізе, все витягує. Так ремня захавало. Чи що це, чи це якийсь провод?
Ні, його розрізало до шківа.
Ага, ремня. Ну, зашибісь. Ремень шкіп трошечки схавав і маєш.
А його поміняється ближчим часом.
От. Оце то прийдеться точно міняти. З цією темою вже не захалтуриш. Бо такі от куски. Та ти що?
Яка якість.
Вирвати не можна ремня. Опа, маєте кусочок. Як ви, ось у нас уже новенький капот, бачите, що трошечки не в колір кузова, я навіть не помітив, через те, що дуже зараз пасмурно. Вообще порядочок. Тут зараз йде боротьба, встановився замок, але щось він не до кінця нормально тримає капот. І зараз йде боротьба з регуляціями, страціями, щоб то замикалося і все нормально тримало. І капот, якщо що, вийшов соточку. Соточка з лотиків. Типа, ну як на мене, вообще фігня за капот. Плюс старий трошечки пом'ятий продався. А за скільки старий капот продався?
50.
За 50, то есть, ну. Плюс то, що поїздка була, ну то фігня, короче, капот вийшов, скажімо так, злотих 70-80, вообще параша. І оце починається контентик. Зараз піде жара. Ах ти, ще комар, правда, мене харашить, дощ падає. Зараз буде рівнянечка. Зараз буде професіональне це, штаплювання машини. Стапель, версія гараж.
Опель, опель.
Опель, Опель. Штапель, Опель, Опель. Опель, яким він має бути, і Опель, якого заслуговуєш ти. Ну що, зараз? Момент X каже, кричи. Щас буде. А ще газуй! Натянув!
Ну щось там дергалося, може по... Та, підійди ближче. Так починаються всі історії. Підійди ближче. Добре, хватить. Момент X. Оп. Оп. Все, ебать, мастер нахуй, поладив. Трошечки дергнув. Правда, з тросом біда получилася. Мав розв'язати, а зв'язався вузлик і получилось, що правильно. Тросик обрізався, а так тросик кончається.
Як то кажуть, механіки гроші мають.
Та, точно, а потім каже, дай 2 гривні на пиво. Хопс, інсігнія повертається. Появилась у нас тут нова балочка передня, бамперочок уже так поднакинувся, так що машинка помалу починає збиратися. Фари у нас вже теж розклеєні. Ця поки що пуста. Просто хоп, пластичок. Зараз, щоб не розвалити, знімається. Все розклеєно, буде чинитися серединочка, потім то все буде склеюватися і буде порядок. Пробуємо зараз включити фару, яку треба ще склеїти. Вроді би серединка у нас вже все зобрана чики-піки.
Ні, ще не зібрано.
Але, ну, типу, має світити.
А, ну, по суті.
По суті, ось блоки.
Китайський.
Китайські, але нуль, дивися, ще пленочка на місці. Починається у нас подключовка, хотів би сказати, звісно, розпаковка, але ні. Трохи не то. Маємо надію, що зараз буде свято на вулиці. Ну що, робимо запуск. Зараз подивимось, ні.
Працює?
Темно, як в сраці бабуїна. О, ближні, ходові замигали, є. Ходові є. Правда, на камері воно все блімає, як дискотека. А факт, що є.
А це рухалось?
А я не бачив, давай ще раз. Ні. Не рухалась.
А зараз що?
Чекаємо, все. Ні, нічого не було. Ну, о, пору, єс, під'їжджала. Од'їхала.
Але не світить.
Щас, ще. Та, не світить, але вона від'їжджала, під'їжджала.
Добре. Ну це добре.
Уже плюсик в нашу копілку. Так, може бути, що лампочка, зараз будемо ставити запасну. Чи то буде то, чи то не буде то. Дубль 2, сцена 3. Лампочка гори. Сподіваємось, що зараз все піде добре і буде класно. Бо якась там ось лампочка, яка може поміняти ход історії даного автомобільчика, ну точніше, даної фари. О, ще один комплект автобота <laughs> ложиться. А, ми прям з цілим блоком зараз будемо міняти. Не тільки саму лампочку.
Ну, це лампочка така.
А, я думав, то отдельно тільки це міняється.
Ні-ні-ні.
Ага. Сразу цілим блоком, ого. Сюди йде.
Подключаємо. Хуя що бач. О. Чікс. Перекруточка. Зараз підключаємо, пробуємо знову. На жаль, нічого не засвітилось зараз перестановки. Денне світло робить. А щось наша темочка з основною лампочкою трошечки пішла по бороді. Ну нічого. Зараз переключення, підключення, може нам вдасться все-таки запустити ту лампочку і буде все чітко. Ну, поки що цього немає. Маємо велику надію на фару номер 2. А може зараз в неї буде щастя, здоров'я. О! Єс, малишечка тут у нас світить.
І денне світло світить.
І денне є, і основа є.
От. Дивіться.
Зараз складаємо. Хопс. Трансформер, автоботи. На вихід.
Зараз
Ох, йо-моє, як воно в очі тулить.
глянемо, чи вона рухається.
А, до речі. Бляха. Чекай, бо я осліп. Ну. Щось я не бачу, вона рухалась. Ні, тільки мерехтить.
Але вже
Ну ні, ну прогрес уже є, що маємо світло.
світиться. Давайте попробуємо з іншим.
Зараз будемо робити махінації, переставлятися, подивитися, чи у нас робочий сам той міні-блок, так його назвемо, переставимо зараз з одної на другий і будемо бачити, чи в нас є щастя. Оп, другий блок подкинули. Все робить.
Але не рухається сам.
Сама лінза. А ну. Ні, не рухається. Тобто адаптацію вона не проходить. Ні.
Добре.
Руху нема, але є світло повне на правій фарі. Витягуємо. З тої фари, там, де у нас лінза рухалася, але нічого не світило. Спроба номер 3. Підкидаємо. Зараз побачимо, буде свято в нас на вулиці чи не буде свята в нас на вулиці. Так, тепер взагалі не світ. Ага, зараз покрутиш. І 0. Ані світла, ані руху.
Ну, коротше, ви зрозуміли, якщо у вас не працює, ну, то цю фігню можете, типу, викидати. Вона не потрібна.
Ой, щось впало. <laughs>
Ставити китайську. Ну, то оригінальна, але вона.
А то був оригінал. А, то оригінал трошечки впав. Зато Китай, який оп, і сразу зробив світло. Правда, руху поки що немає лінзи. А зато у нас є що? У нас є світло.
Давайте попробуємо цю тут.
До речі. Може у нас з'явиться або світло, або якийсь ще додатковий рух. Чик, сюди. Щось запілікало.
Правда, я б не рекомендував би вам на всьому включеному так совати, як це робить Ігор. Він, звісно, електрик з досвідом. Його вже раз било, то другий раз він думає, що не вдарить. Так що у нас тут не засовується. Що це за піщало? Якийсь як цвіркун появився. Ніфіга, воно щось ти підключив?
Ну.
Що нічого не світить, крім денного. Так, ладно, щось у нас не пішло не по плану. Так, у нас появилася ідея, чого могло би бути. Бо тут от над лампочкою такий кружок, який. І він, може бути, що він був не защолкнутий, і через то у нас не світилося. Ну це не точно, але є така догадка. Зараз спробуємо то все запхати, зафіксувати і подивитися, чи у нас щось зміниться. І все робить. Просто бімба. Треба було просто докрутити і вставити нормально підключити, бо то, що то не було дожате, нам не давало світла. Фахівець з великим стажем зробив все. І дивіться, ситуація виглядає так. Позаду мене стоїть інсігнія, про яку вже майже додивилися матеріал. І справа наступна. Через те, що у нас з Ігорем були різні графіки роботи, і він як пошвидше хотів закінчити машину. Машинка вже стоїть зобрана, лишилося тільки що. Покрасить капот, покрасить бампер і дверку. Зараз я показую все в деталях. Ось капотик, бо він мінявся. Бамперочок, бо він синького кольору. Машинка вже на реєстрації. І отут на двері треба таки зробити швидше за точний відкрас, бо стрельнула фарба. І усе. А так дверка, в принципі, в рідні. Лобаш. До речі, лобаш теж вже замінний. Лобаш стоїть новенький, ну як новенький, беушний, оригінальний. Але все чітко і в гарній якості все замінено. І в цьому відрізку ми будемо фіналитись, бо того, що я не знаю, коли Ігор повністю вже докрасить, залишилося цих якби три елемента зробити. І буде все. З машина, в принципі, готова, вона вже на реєстрації до продажу, до всього. Вже є прайс продажу, це буде 23 тисячі злотих. Машина йому зі всіма роботами, не рахуючи оцих трьох елементів до покраски, уже на цей момент стала 16 тисяч, а через те, що у нас дуже розбилося з часом, я не знаю, чи буде можливість це все дозняти, навіть не було можливості зняти лобове, як він це все підсобирав, там повністю фари, як він склеював, розклеював. На жаль, різні графіки. І допоки ми не синхронізуємо цього і не станемо працювати як одне ціле, може в подальшому ми до цього дійдемо, то буде відео, як би, скажімо так, трошечки угризене. Так що, якщо що, даний автомобіль ще буде пізніше продаватися. Я не знаю, я ще думаю, може продати свою інсігнію, взяти цю, бо 2011 рік, 200 тисяч пробігу, вона, в принципі, ну, новіша. І так само була моя вдарена. Так що ось така вийшла у нас історія з цією інсігнією. Так що підписуємося на каналчик, ставимо вподобайки. З вами був Yuriy Bogdanets. І гарного вам дня. Бувайте!